Громада проти забудівника Пасічнянці згуртувалися, і не дозволяють розпочати будівництво багатоповерхівки на своїй прибудинковій території. Люди обурені єдину зелену зону в них хочуть забрати, тому вирішили облаштувати на ній дитячий майданчик з місця події. Матеріал Оксани Гуменя озброєні лопатами, відрами і будівельними матеріалами. В такий спосіб мешканці багатоповерхівок на Галицькій відвоюють практично єдиний клаптик зеленої зони. Люди проти будівництва під вікнами своїх осель ще однієї висотки. Ми категорично проти, і ми будемо відстоювати своє право. Ми платимо квартплату, є розписка, ми платимо за прибирання території. Це не є якесь самовільне захоплення. Ми, як мешканці, хочемо, щоб тут обладнати для дітей, щоб тут обладнати маленький, маленький скверик, щоб мали діти де ви куди вийти і погуляти. У забудівника своя правда. Каже, вже більше п'яти років дану земельну ділянку орендує його компанія. За цей період сплатив у міську казну більше півмільйона гривень, а будівництво так і не розпочав. Ми готові говорити, спілкуватися з людьми, які знаходити домовленість, тому що в нас потрачені немалі кошти на це будівництво, технічна документація, оренда земельної ділянки, початок будівельних робіт, які нам люди не дали зробити, повалили будівельний паркан, неодноразово в міліцію зверталися. Також зараз створена комісія при виконком, яка вирішує це питання, і в нас була усна домовленість з людьми нічого не робити на цій ділянці. Люди своєї сторони не дотримуються, вони почали встановлення дитячого майданчика. Ми хочемо просто почати». Почати будівництво на законній території, яка належить нам і всі дозвільні документи нам у нас є. На захист людей стали місцеві депутати. Стверджують, для ведення робіт на цій земельній ділянці, оренда якої добігає кінця, забудівник вирішив оминути міську раду та, озброївшись рішенням суду, вирішив приступати до будівництва. Позиція депутатів міської ради, що дана земельна ділянка має залишитися сквером, тому що фактично наразі це є єдина зелена зона, яка залишилася в цілому 20-ти тисячному мікрорайоні. Пасічна лавочки, дитячі ігрові споруди і табличка із написом Громадська приймальня народного депутата. Це на думку народного обранця Руслана Марцінківа може зупинити будівельне свавілля. По генеральному плану міста Івано-Франківська тут передбачена зелена зона. Люди звернулися до мене про. Становлення дитячого майданчика і обгородження тут громадської приймальні народного депутата України. Я як народний депутат України. Відповідно прореагував, тому що люди до мене більше 150 підписів звернулися з тим, що тут вони вважають, що має бути зелена зона, має бути дитяча зона і мають Однак забудівник здаватися не збирається, тож боротьба триватиме. Поки у черговому поєдинку жителі здобули перемогу з вікон своїх будинків, вони бачать ігровий майданчик. Аби захистити свою територію відпочинку, громада навіть розробила графік чергувань біля майданчика.